Доброго дня, дітки! Ми отримали запрошення на участь в телешоу «Мастер-шеф». А темою шоу буде страви української кухні. Але, щоб прийняти в ньому участь, необхідно пройти випробування, виконати декілька завдань. Скажіть, будь ласка, що на українському столі займає найперше і найголовніше місце? Так, це хліб. Багато прислів'їв та віршів складено про хліб, де люди вимовляли хлібові свою шану. А ви знаєте прислів'я про хліб? Послухайте уважно та запам'ятайте. Хліб усьому голова. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Піт на спині, хліб на столі. Без солі, без хліба немає обіда. Ну що ж, чудово! Перше завдання. Назви українські страви. Необхідно назвати українські страви, а підказкою будуть продукти, з яких вони готуються. Пшоно, сало та цибуля – це... Що це, дітки? Це куліш. Тісто і сир будуть смачні вареники. Правильно, молодці. Капуста, картопля, морква, бурячок, цибуля та м'ясо. Що ж це в нас вийде? Смачний український борщик. Молодці. М'ясо та цибуля, морква, спеції. Що це буде? Холодець. Молодці. Гарбуз, пшоно та молоко вийде гарбузова каша.
Картопля, цибуля, олія, пательня. Що це вийде? Українські смачні деруни.
Так, дітки, це деруни.
фарш, Яйце, та гречка.
м'ясо фарш, Яйце.
Що це буде?
та Гречана каша.
Гречаники.
Що це може бути?
Наступне завдання.
Гречаники. І так, приготувалися.
Знайди Зайву страву.
Друге завдання. Знайди зайву страву.
Необхідно серед зображень різних страв вибрати зайве, яке не є українською стравою.
Необхідно серед зображень різних страв вибрати зайве, яке не є українською стравою.
І так, Куліш.
Каша, Суші.
Українська страва. Суші. Суші ні.
Так, суші – це японська страва, не українська.
Вареники.
Вареники, борщ,
борщ,
холодець,
деруни,
деруни,
піца.
Піца. Піца є українською стравою?
Так, Прибираємо піцу.
Ні, піца – це італійська страва.
Піца – це італійська страва. Гарбузова каша, плов. Плов – це узбецька страва. Шашлик. Шашлик – це кавказька страва. Прибираємо її. Гречаники – це українська страва. Чудово, молодці! Завдання номер 3. Продовж речення. Я дуже люблю смачні гарячі. І придумайте далі. Моя мама варить вареники з... Салат можна зробити з... У пиріжки кладуть начинку з... Відгадайте загадку. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хоп та й в окріп. А вже наостанку в масло та сметанку. Так, молодці, це вареники. А з чим ліплять вареники влітку?
А взимку?
А що додають до вареників? Чудово, молодці! Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Що це? Молоко. Чому молоко тримали в глиняних глечиках? Наступна загадка. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. Що це? Яким буває хліб? Хліб буває житній та пшеничний.
Завдання номер 5.
Завдання номер 5.
Приготуй борщ та вареники.
Приготуй борщ та вареники.
Щоб вийшли смачні страви, необхідно встановити послідовність їх приготування.
Щоб вийшли смачні страви, необхідно встановити послідовність їх приготування.
У кухарів це називається технологічна таблиця.
У кухарів це називається технологічна таблиця. Нам необхідно зробити такі таблиці для приготування борщу та вареників.
Нам необхідно зробити такі таблиці, приготувати борщ та вареники. І так приступимо.
Беремо каструлю,
Беремо кастрюлю, додаємо до неї воду,
додаємо до неї воду,
потім м'ясо,
потім м'ясо, потім
картоплю,
картоплю. Що ж далі, дітки?
капусту,
Капусту, вірно. Потім бурячок,
буряк, моркву,
моркву, цибулю
цибулю
і, звичайно, томати.
та помідори.
Ось така технологічна таблиця у нас вийшла з вами.
Ось і вийшла в нас технологічна таблиця приготування борщу. Тепер приступимо до вареників.
Молодці! А тепер приготуємо вареники.
Беремо борошно,
Беремо борошно. Що ж ми потім додаємо?
додаємо воду,
Так, воду,
потім яйце,
яйце,
сіль,
сіль. І у нас з вами вийде ось таке чарівне тісто.
замішуємо тісто,
Потім тісто розкатуємо на
ділимо на маленькі частинки,
кружечки і додаємо начинку.
додаємо до тіста начинку, кидаємо вареники в киплячу воду та варимо.
Потім беремо кип'ячену воду, кидаємо їх і варимо.
Ось такі у нас получилися смачні український борщ та вареники.
І в нас вийшли з вами смачний борщик та вареники. Тепер будемо чекати оцінки від мастер-шефа.
Тепер будемо чекати оцінки від мастер-шефа.
Я думаю, ми з вами добре попрацювали.
Молодці, дітки, ви справились з завданням.
Молодці, дітки!
Ось і сьогодні ми з тобою будемо ліпити вареники для ляльок. А потім ти вже зможеш допомагати своїй мамі ліпити на справжні вареники. Для роботи нам знадобиться пластилін або тісто для ліплення, дошка, виделка, серветка. Чекаю на твою роботу.
Ось такі кульки з пластиліну. Із кульки ми зробимо млинець. Вареник має вигляд маленького конвертика з тіста, в який загортають різноманітні начинки.
Ось один, другий. Так само зробимо з кола млинець. Подивіться, малята, для чого нам виделка? Ми можемо прикрасити виделкою ось так наш вареничок. Подивіться, як сонечко. Ось так. Ще один вареничок. Ось такий хвилястий.